Всім привіт! На зв'язку Лісочек. Сьогодні на календарі двадцять сьоме червня, і В Г вчора завезло восьме конструкторське бюро на британський важкий танк Грифон. Я зібрав велику кількість блогерів та побачимо їхні реакції на отримання танку. Цього разу деякі блогери здивували своєю спритністю, а деякі не змогли скопіювати кількість срібла та отримали не дуже приємний номер. З вас попрошу вподобайку та підписку на канал, а ми погнали дивитися реакції стрімерів.
Давай. Ну. Блін, двісті сорок шість. Триндець. Ну, таке. Ай. Ну, щось таке, да. В кого який номер? Господи, ну ти й довгий. Та в сенсі довгий, я нормально прожав, алло. А ну в кого є, в кого менший?
А, та п***, єб***ь, довгий. Ну це раз уже бистріше. чотириста сорок дев'ять. Майже чотириста чотирнадцять. Nice, ну я щось провтикав, я думав, я зразу нажимаю на конструкторське бюро і тут там вільний досвід, а мені ще потрібно було натиснути додати ресурси. Грифон з номерним стилем чотириста сорок дев'ять. Жаль, не чотириста сорок чотири або чотириста чотири. Так що, друзі, хто буде там робити нарізку, всім привіт.
Ну що, ВГшечка, давайте мені. Так, а оце не воно? А, оце воно. Ну ще ж не можна заходити, правильно? А, а якщо я сюди натисну? А, воно не, не запускає так. Опа! Погнали, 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 погнали. Так, вибрати ресурси. Е, вільний досвід, де він? Отут. Отут. Отак. Далі що? Далі вкласти ресурси от сюди тепер. Так, універсальні. Все, що є, універсальні, все, що є, закидаємо. Так і далі. Оцих, оцих. І де ще? Йоп тудей, оцих. Все, готово, да? Вкласти. сім, сімдесят п'ять тридцять чотири, ніфіга собі. Непогано, шановні, непогано. Враховуючи те, що я вкладав не тільки вільний досвід, а ще й інші компоненти, в цілому вийшло непогано. Доволі таки швидко, я вважаю. Топ десять тисяч зайшли.
Красава, красава. Братік!
Непогано, непогано.
Самий спритний, самий прошарений чи просто повезло? Саме він отримав найменший номер.
нуль двадцять один, сюди. <laughs> Це нуль двадцять один. А.
Ой, нуль двадцять один. Оце номер. Сюди його. Ха-ха-ха. Дуже швидко я взяв його. Дуже швидко я взяв. Грифон три з номером нуль двадцять один.
Бізорд хоч і не стрімив, але записав відео отримання танку. Трішки не повезло або сильно трусились руки. Напевно, на арті вже переіграв.
Так, лямчик я вже скопіював. Треба швиденько лямчик закинути в саму праву, а так би мовити, мовити, копілочку. Права, сама права, остання. Поїхали, я готовий. Серце стукає, але це таке діло. Треба швидко-швидко забрати, дуже швидко. У мене минулий був ка бе номер нуль п'ятдесят п'ять. Зараз треба взяти якийсь нуль п'ятнадцять. Я провтикав, капець. У мене щось не скопіювався номер, нормально, я не знаю чому. Да, прикол, <laughs> всі танки до сотки, а просто я виділив нормально мільйон, вставляю, воно пише десять тисяч. Чому? Прикол. Добре, отакий номер у мене. Дай Боже.
Треба першим забрати, щоб серваки не поламались. Що? Та ні, та ні, та ні, та ні, та ні, та ні. А... Все. Да ну, якийсь рандомний типу номер, come on. Е. Е, все одно, типу, я буду його перефарбовувати. п'ятдесят чотири дев'яносто сім.
Не прям дуже бистро, ну і не прям так, знаєте, потихеньку. Е, так, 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 де вільний досвід? Контрол-В. Е, чертежі. Бам, що тут є? Те, що можна. Нема. Всього, всього потроху точно є. Це все нам економить час. Е, нема, да? А, є. Есть. Е, так, і бонами. Е, єсть. Вкласти ресурси. Вкласти. вісім, даже вісім тисяч бон. Ви поняли? одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім. Вау! Вау! Красивий номер. <laughs> сім тисяч сімсот чотири. Е, красиві номера, це, ну, важко зловити. Повезло тим, хто вложував там з чисто вільним досвідом і, і бистренько, тому.
Корбен хоч не є українським блогером, але все ж таки грає на євросервері з самого початку. Тому поглянемо на його реакцію.
Так.
шестьдесят восьмой. Ну, неплохо. Это рекорд у меня. Это рекорд, кажется. Медленно, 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 медленно. Медленно согласился. Почти шестьдесят девятый, сука. Почти шестьдесят девятый, блядь. <laughs>
Дівич з Корбином отримали дзеркальні номери. Що ви скажете? Повезло чи заплановано?
нуль вісімдесят шість. Ой, ой, боже. Надо було почекати чуть-чуть. Надо було просто трошки почекати. Я хотів триста тридцять три. вісімдесят шість, окей, прикольний номер до сотні, але хотілося б триста тридцять три. Та й нуль вісімдесят шість, я не знаю, як це пов'язати. Ну, типа, з чим це можна пов'язати взагалі, в принципі. Блін, ну було б нуль вісімдесят вісім уже прикольніше. Мені всі, от я не знаю, я, напевно, якийсь неправильний, але мені всі номера на всіх моїх тачках за КБ всі не подобаються. Не знаю. Ну, окей, давайте скріншотик бахнемо.
чотириста дев'яносто три. Ну, я довго робив, довго, да? Ну ладно, перший топ п'ятсот. Топ п'ятсот.
Але їх розбирають, ви бачили? А, вкласти, вкласти, вкласти. дві тисячі триста сорок. Номер стилю, це не номер танка, це тепер номер, сти-, номер стилю. Але бачили, я тільки зайшов, там уже було мінус півтори тисячі танків. Тіл-, я тільки, я ж сидів, поняли, мишку клацав, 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 клацав. Я не встиг. Я тільки включив це вікно, а там уже було дві тисячі, там уже мінус півтори тисячі танків було.
М, конструкторське бюро. Добре, де воно? п'ятдесят вісім тисяч залишилось машин. До речі, багато. Так, що я буду вкладати? Я буду вкладати креслення. Не, не спішим. А, по тридцять два тільки, чи що в мене? Чу. Доведеться більше вільного досвіду залутати. Так, Бізона двадцять перший. Сама швид-, швидка рука, походу. Я не буду це лайно брати. В принципі, Сергій, якщо є концепт один Б, то й не треба. Так, чекай. Класти ресурси. М-м, її вільним досвідом доб'є, мабуть, да? Що, робіть ставки, який номер випаде? Так, було п'ятдесят вісім, залишилось. Пишіть. Поїхали. А, два, сім, шість, вісім, дев'ять. О, шістсот вісімдесят дев'ять, чуваки, це ж як в мене донатілка. Дивись, в мене донатілка шістсот вісімдесят дев'ять. Прикинь? Нормально. шістсот вісімдесят дев'ять. Найс. Хорош, піде.
Ю, сімсот двадцять один. Я грибу. сімсот двадцять сім Ярик. сімсот двадцять сім прикольний. Офігеть. Начебто все швидко робив, да ну нафіг. Серйозно. Хто купував? А ну, пишіть, будь ласка, номера.
Три, два, один. Єбать, натупив. тисяча сто тридцять дев'ять. Натупив, натупив. Трошечки натупив. Ну нічого. Якби забрали, тисяча сто тридцять дев'ять, норм. <laughs> Краще, ніж з Д Б В. З Д Б В я взагалі вручну вводив.
Опа. Блять. Що таке? А, я не там взяв. Тут ще тут треба якось їх нахуярити, блять. Ну, давай, рідненький. Ай, блядь, не вистачає. Та йобаний рот, блять. одинадцять сімсот дев'яносто два. Здається, все, все срібло уїбав. <laughs>
сім вісім один.
У мене вісімсот тисяч срібла осталось, сука. одинадцять сімсот дев'яносто два. Я вже клацав все підряд, блядь. У мене не вистачило свободки.
Ще з бою, сука, вийшло. Ух. Сюда. Так, що у нас там? п'ятдесят сім, шістдесят вісім. Всі цифри є п'ять, шість, сім, вісім. Як, як неудачно з бою вийшло. Ну це просто дичь, блядь.
тисяча триста шістдесят один, курва. Що це за номер? Йо-майо! Я трошки затупив. Такий собі номерок. триста вісімдесят три, та пошов ти в сраку, блядь. <laughs>
шість тридцять дев'ять. Та він справа був. Та це по того, що спішиш. Але все одно номер прикольний. тридцять шість тридцять дев'ять, ні?
Этот танк в основном заточен под сосистов. То есть сосисты на этом танке будут давать результаты. Я уверен, то, что это не грандиозные будут результаты. Я уверен, то, что это будет где-то сессия в четыре семьсот, четыре восемьсот. Может быть, кто-то сделает пять ка. Да, не спорю. Вполне реально. Может быть. Вот. Но машина однозначно не имба. Вообще однозначно железобетонная. Поэтому для тех, кто сомневается, там, покупать в, ну, в коллекцию, можно брать. Да, это не провальный танк, это тебе там не бабаха, кусок говна одновыстрельный, это там не какой-то, блин, я не знаю, Type пять Heavy, который ничего не может в рандоме. Ну, для меня он, в принципе, норм. Ну, в общем, в общей массе, да. Для коллекции можно на нем иногда поигрывать. Танк пойдет. Но чтоб садиться на нем, ебашить там сто, двести, триста, пятьсот боев, типа потеть, йоу, full pot, full focus, вот эти все дела. Ну не, ну не. Для разнообразия зачикибрикаться можно. Но вот это, чтобы ебать и брать его как main танк, играть на нем много боев, я бы не стал.
На цьому все. Пишіть в коментарях, кого реакція зі стрімерів сподобалась вам найбільше, та який особисто ви номер встигли заполучити. Підписуйся на канал, щоб не пропускати майбутні відео. З вами був Лісочек, гарних каток та до зустрічі!